Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Вже прийшла весна, вже потепліло, абрикоси вже зацвіли, тобто вже пора садити плодові дерева і займатися господарством. В попередньому відео я показував розпаковку саджанців і насіння, яке я заказав в інтернет-магазині. Із саджанців я заказав три види винограду, такі як подарунок Запоріжжя білий, аура блакитно-синій і фуршет чорний. Ну, захотілося мені так, бо на них були знижки, <laughs> там щось десять відсотків. Потім заказав п'ять яблунь, не знаю, навіщо мені так багато, ну вже чомусь вибрав, щось вибирав, вибирав, а потім побачив вообще якусь яблуню за дев'ять гривень, як її було не взяти. Це яблуня Джонаголд, яблуня Муцу, яблуня Чорний принц, яблуня Спартан, яблуня Ханей Крісті. Це всі пізні яблуні. Білі, червоні, ну, всякі різні. Не знаю, подивимося, бо їм ще треба дожити. Потім в замовлення я додав айву мир, два види черешень, черешня великоплідна і черешня драгана жовта. Ну, мені захотілося, в мене на участку не росте ніяка черешня, дуже тому захотілося. Абрикос бушеран, це пізній сорт, бо в нас ранні, я, і завжди вони підмерзають, і того боюсь. І два саджанця фундука, е, лещини, можна так сказати. Сорт я щось ой, не пам'ятаю, треба подивитись. Бо фундук сам себе не запилює, йому треба їх садити по два, щоб мати урожай. І так, в мене сьогодні є помощник, помічник. Дякую йому, що визвався допомогти. Це значно облегшить працю <laughs> в висадці цих саджанців. Ми викопали лунку десь приблизно, ну, на півметри, заляли добре водою, насипали щедру горсть попілу, насипали невеличку жменьку нітрамофоски і невеличку жменьку яєчної скорлупи подрібненої. Все перемішалось, тобто зробили такий коктейльчик земельний з вкусняшками для наших саджанців. І вже туди нашу рослинку. Це зараз ми садимо черешню Драгана жовта. Дуже сподобався по описах цей сорт черешні. Вона стоїла, якщо мені не пом... якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, там якась ще знижка вийшла, сто вісімдесят вісім сімдесят чи що, ну, дуже велика знижка. Але корінці, ну, я б сказав, хотілося б кращого. Ну і взагалі само пакування саджанців. Тому що намотана стрич плівка, ви починаєте її розмотувати, і у вас весь шар землі, який разом з корінцями, все осипається, корінці, ну, трохи ламаються, і дуже підрізаний центровий корінець.
На мою думку, було би краще, якби був шар землі з корінцями і зверху вже стріч-плівка, що ви плівку просто знімаєте і вже з цьому всі, всією землею вже садите саджанець у землю, і він собі, мені кажеться, краще так прийметься, ніж цього потрошення тих корінців, як попали, ну я не знаю. Ну, будемо сподіватися. Я так колись садив персик, персик, дуже, до речі, дуже гарний, виріс, вже йому третій рік, але він, в нього центрового корінця майже не було взагалі. Він, ми його посадили, і він собі потихеньку вмирав, поки не почали його спасати. Кожен день його поливали, через раз в тиждень або два тижні удобрювали і зеленим настоянкою, зеленим добривом. Ну, вичухали, і вже дуже гарний персик. Того року скуштували перші плоди, вони були, ну, соковиті, смачні, ну, і все як має бути. Він приїхав, був великим саджанцем, і тому, поки його спасали, потирали багато часу. Могли скуштувати плоди значно раніше. Ну, я не експерт, я лише кажу свою думку, що, мені кажеться, пакування могло бути трошки краще. Ну і плюс степлером, що всі корінці були поприбиті, ну і ви могли це побачити в розпаковці. Де корінці, а де і сам ствол. Ну, а фундуки, м, дуже хотів цю рослину у себе в господарстві. І ось я розплутав корінці, ледве, бо вони вже всі в поліетилені переплетені. І центрового корінця, от я вам зараз покажу, ну майже нема, він обрізаний і трошки там корінчики. Ну, я не знаю, чи щось буде толк з цього саджанця, це просто якась патика з маленькою сіточкою корінців, і, ну, буде щось, ну, я не знаю. Ну, сподіваюся, бо саджанець теж не дешевий, він стоїв сто сорок, здається. Ну, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.